У нас залишився один будинок Біла Ведмедиця. Ходімо, покажу. Така затишна загальна кімната, в якій є ялинка, піч-камін, вся необхідна побутова техніка для комфортного проживання. Це кавомашина, посудомийна машина, блендер та мультиварка. Будинок має 4 кімнати, розрахований на 9 осіб, 3 санузли. Ходімо подивимося на терасу та чан. Така дуже велика простора тераса з гарним краєвидом. Ви можете побути в тиші, насолодитися кавою або чаєм. Де можна насолодитися відпочинком у чані. Глянемо, як він виглядає увечері. Перша наша спальня знаходиться на першому поверсі та має свій санвузол. Така дуже затишна кімната, де ви можете гарно відпочити. Проходимо далі на другий поверх, де ми маємо дитячу кімнату, таку затишну, розраховану на двоє дітей. Це у нас другий санвузол. Така ще одна затишна спальня для комфортного проживання. І ще одна спальня на другому поверсі, яка також має свій санвузол. І вона може вмістити трьох осіб. А ще вона має дуже кльову, велику терасу. На цій затишній терасі ви можете влаштувати романтичну вечерю або просто насолоджуватися природою. Кімната, яка має також свій власний санвузол. Наш будиночок знаходиться біля Буковеля, 8 кілометрів, село Яблуниця. Тож запрошуємо вас на відпочинок.